Що ж, привіт, Укрпошта анонсувала спецпогашення на 21 листопада. Це буде спецпогашення до Дня Гідності та Свободи. Можете, хто в Києві, ходити на Хрещатик 22, в київський головпоштамт, і там зробити спецпогашення на конверті 10 років гідності та свободи. Ось такий ось штемпель спецпогашення, тематика Євромайдану, початок Євромайдану, Революції Гідності, тобто шини, загородження, зірки Європи. І 10 років вже пройшло з того моменту. Як бачите, у нас це все ще не припинилося завдяки нашому дурному сусіду. Потім, кажуть, буде продаватись цей конверт з цим спецпогашенням уже в філмаркеті. До речі, з розділу філателія інтернет-магазин пошти перенісся, от появилась постмарк. Це вже у нас Укрпошта створила нове посилання на інтернет-магазин свій. Тож, 21 листопада можете також зайти, замовити на філателістичному магазині Укрпошти. З 9 години мають продаватися вже конверти з цим спецпогашенням. Тобто тут. На цьому до побачення. Щасливо!